Всім добрий вечір.
Всім привіт!
Це у нас вечір такий тут в хаті. Зайка сидить, щось там робить.
Штопаю
Штопає. А я буду сейчас собирать Маше тумбочку. Вот мы купили в Джуске.
приліжкову шафу.
Вообще правильно Юск говорить, не знаю, мы все время говорим Джуск. Вот. Йо, як тут її поставити цю камеру, щоб було видно. Буду сейчас э, э, разбирать и собирать. Що ти, зайка, розкажеш цікавого?
Я що розкажу? Ми зараз канікули, я зараз не працюю тиждень. Перезавантажую свої думки, роздуми
Вообще тебе там видно чи нет, я даже не знаю.
відносно. Я не знаю, кого там видно.
Давай, знаєш що, давай я візьму так, я зараз поставлю. Капець, все падає. О, щоб тебе було видно. О, бачиш, ти будеш розказувати щось. А я буду щось собирати. Що ти говориш там?
Я кажу, роз, розмірковую. У мене є тиждень на те, щоб порозмірковувати відносно своєї трудової діяльності. Зараз почався сезон, коли дуже багато роботи на подвір'ї.
Капець, попробуй відкрити, що ти. Як вони запакували?
Так запакували, щоб під час доставки нічого не випало.
А якби ми захотіли там перевірити.
Ну, це отак от потрощили упаковку.
І так було це обвезли потім додому.
А додому потім везуть як хочете.
Може, я не з тої сторони відкриваю? О, глянь. Хе-хе.
Це щоб не побилось.
Прикольно. Перший раз таку упаковку бачу.
Я бачила вже таке.
Маша з душу вийшла.
Машенька, принеси мені маленькі ножнички у мене на тумбочці, котик.
Інструкція. Ну, це ж все правильно. О. О, щось тут, короче, буде сложно, чувствую.
Зараз прийде твій юний асистент. Допоможе тобі.
Девять. Щось таке тут.
Обычно с Джуска все дуже просто.
Да.
Дякую тобі дуже.
Маша, будешь помогать мне?
М.
Маша, висуши волосся.
Що мені делать?
<laughs> Я не знаю, что тебе делать, даже не знаю. Вообще, короче, открываю эту коробку вот так вот.
А там є інструкція, он ці.
Да я понимаю, если все вытащить. А якщо вдруг не підійде, як ми будемо здавати? Привеземо це так от.
Що вам не підійде?
А?
Що вам не підійде?
Не знаю, щось вдруг не підійде. Якісь, якісь деталі тут такі вони всі.
Ну, я думаю, це оця, яка отодвигається.
Хаос якийсь, непонятно, що куди вообще якось.
Шуфлядка.
Да. Оце яка внутрі.
Ай. Вот это уже часть десять.
Оці.
Це, це вообще, гляньте, куча таких, бачите, таких штук. От, от, от.
А це за що? Папа Максим.
Дивись.
Ну, це нема чим зайнятися, правда?
Папа.
Ти ж за все время мог ще одну тумбочку зложити. Нас же ж тут дві.
У нас якраз дві.
І ще ліжко у Міші не складене.
Ого! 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 Все це треба. Ой.
Не ой, а ще ліжко треба складати і столик Мішунчику.
Короче, якось воно розобране все до мелочей. Ми ж даже кресло, коли собирали, було проще. Це що? Це...
Задня стінка у тумбочки.
Да? Та тут не нумеровано воно.
Я тобі кажу, що це у приліжкової шафки задня стінка. У нас у Black Red White така сама.
Ти її поламаєш.
Так, раз. Та ні, не поламаю. Я хочу витащити всі запчасті і... Це що це таке? Обклеєно. Капець, там, наверное, смішне на відео. Ух ти що. По інструкції все просто тут как бы. Ё-моё, не, ну це просто.
<laughs>
одиннадцать, двенадцать, шестнадцать, двадцать,
Реферат, короче, цілий.
двадцать две цих. Я думал, сейчас за полчаса соберу.
Вот такая у нас получилась тумбочка. Ось, Маша, ну попробуй открыть, закрыть. Як тобі?
Ану, Машенька. Ти задоволена?
Да.
Максим, занеси ж, вона важка.
Ну.
Не котіть по підлозі, я боюсь, що ви щось... Ну, дивіться, тут уже луснуло, тут тріщина.
Що?
Подивись, яка тут тріщина. Ти бачиш, як плітка луснула? Подивись. Ти бачиш?
Ого, я, кстати, не бачив, да.
Ось все, бачиш?
Ну.
Чи це порог перекос, чи в зв'язку з чим, я не знаю. Не котіть тумбочку, занесіть її.
Давай.
Добре, що у нас така розцвітка, що не видно.
Ну так вибачте, ти там пальцем потрогай, там добряче відчувається.
Може, це із-за температури, що теплий пол, хоча навряд ли.
Ну, пожалуйста.
Температура ні. Це Максим перекос по фундаменту.
Маша, стульчик на тумбочку. Опа.
Чекаєш паузу.
Ну що?
Ну что ты сделал?
Стой, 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 подожди, подожди, подожди.
Давай.
Ну, як Маша тобі?
Ой, вообще. Ой, ну вона така велика.
Що, що?
Вона така велика по сравнению з моєю подушкою.
Ну, так класно. Нормально?
Да.
Ще одна там під принтер буде. Ось там ще одна.
Давай її делать.
А?
Давай її делать.
Давай. Пока я помню, що там як робити. <laughs> Класно, Маша.
Все, давай делать.
А ну, Мішу треба піти. Що це? Міша прийшов там. Міша! Іди глянь, яка тумбочка у Маші.
Подивись, кого нам принесли з вулиці. Це дитя тільки що.
У нас замурзана, ти бачиш яка?
Я вона каталась в землі, вона стала сіромашкою. Вона Мішеньки чуть тумбочку, оцю тумбочку, футболку не порвала.
Міша, привіт.
Подивись, як воно прицнулося. Хоче, вона ж дитині чуть футболку не порвала. Куда ти забирав?
Зачем? Що ви тут кошку розорвете зараз?
Де друге котеня? Дайте потіскать кошку. Очередь треба займати. Ти чув?
Да.
С такой белой попой.
Що, нормально, Маша?
Красивая.
Мама, зайка.
Очень хорошо.
Давай другу.
Так, другу давайте і принтер поставите. Очень підходить, як на мене.